Очередний Hyundai Tucson на обслуговуванні. Ті, хто на них їздять, вони їх дуже сильно хвалять, е, вони їм дуже сильно подобаються. Із слабких місць е, це кермова рейка, е, в якій срок служби не дуже великий, вона починає стукати. Якщо дуже сильно затягнути зі стуком, вона починає тікти. Дуже часто звернення клієнтів на рахунок задньої ходової частини сайлентблоки, але сюди комплект сайлентблоків по сі ті ар коштує порядка чотирьох тисяч гривень, туди будуть входити всі сайлентблоки. Плюс замінити їх це приблизно біля трьох тисяч гривень і розвал сходжень. По обслузі вона недорога. По салону мені, лічно мені воно не подобається. Якщо ми беремо там тих же німців чи японців, у них буде салон набагато поцікавіший, набагато, як по мені, поякісніше. Але опять же, салон дуже зносостійкий, то навіть там з пробігами триста плюс вони приїжджають в нормальному плюс-мінус стані. Якщо зняти задні накладки, то там буде рижики вже на крилах, може не рижики, може дирка. Але за рахунок того, що у нас є пластикова листва по кузову, у цих всіх слабких місць, там, де воно щось гниє чи щось стрельнуло, його не видно. Це, в цьому є плюс. Але коли машина приїжджає на фарбування і знімаєш накладку, там печально. Поганий автомобіль за свої гроші, повний привід, причому повний привід, який дійсно повний привід, недороге обслуговування, дуже багато якісних аналогів, що по ходовій, що по гальмам, що по кермовому. Аналогів дуже багато і коштують вони адекватних грошей. Тому дуже хороший варіант, але опять же, вже роки беруть своє. В даний час знайти такий живий варіант дуже важко, але це все реально.